Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Доброго дня. Сьогодні ми з вами, як завжди, Лара. І ми будемо дивитися з вами сьогодні прикраси. Ті, що я знайшла в секонд хенд.
Дівчата, що мені сподобалось дуже? Це така прикраса. Вперше
це була така прикраса на волосся.
Було дві. Одну подарувала своїй доньці. Донька моя собі взяла, була рожева така прикраса на волосся. Вона так вдягається, так? Так вдягається, щоб волосся не заважали
на голові. Отака. Мені дуже, бачите, вона мені дуже-дуже подобається. Така вона
дуже красива така прикраса, дуже нова, в дуже гарному стані.
Такі речі теж люблю, іноді дуже зручно, коли ти займаєшся йогою
або фітнес. Коли я
займаюсь,
то дуже вдягаю, то постійно, перепрошую, вдягаю. Мені дуже зручно. Таку взяла собі заколочку на волосся. Дуже обожнюю я такі. Це теж була така в секонд-хенді я взяла. Я обожнюю такі прикраси теж. Дівчата, що ще?
Дуже я обожнюю з перлинами прикраси.
Дуже-дуже я їх обожнюю.
Перепрошую, що гучно, але мені трохи незручно.
Отака вона дуже довга. Дивіться, отака прикраса.
<laughs> Дівчата, можна вдягати.
От, можна так вдягати. Я дуже люблю просто
в довжину. Мені подобається, я отак просто вдягаю. І просто отак в довжину. Можна
якось так. Вузлик зробимо, якось так вдягати, так? Ну, я дуже люблю такі навіть прикраси.
Дівчата, взяла собі таку прикрасу.
Ще взяла так, така просто така от прикраса, так вона вдягається теж.
бачите, Буду вдягати, не зможу зараз, потрібно тут відкрити
<clears throat> замочок відкрити. Отака ще прикраса. Така в нас йде прикраса, дівчата.
І така.
Бачите, дуже так, дивіться, зараз дві хвилиночки. Отака прикраса. Дивіться, отак воно
вдягається. Як хочете, можна так вдягати. Так вона вдягається. Мені із-за окулярів не трохи зручно. Вдягається отак вона.
Така прикраса. Мені дуже
подобаються такі речі.
От така. Бачите? Отака вона. Отак, ні, отак, отак вона вдягається. Дуже якісна. Я користуюсь всіми речами, навіть і намочу їх у воді, і під воду, тримаю під водою.
Все тримається, все добре, все дуже якісне. Отакі прикраси, дівчата, маю я на сьогодні.
Бачите? Кому що подобається, пишіть, будь ласка. Пишіть, залишайте коментарі.
Кому не важко.
Ставте, будь ласка, вподобайки. А в мене все на сьогодні. Кому що подобається,
пишіть.
Може, комусь якась прикраса сподобалась, дівчата.
Може, хоч щось ви схочете собі, отакі, дивіться.
Я купляю собі, але може комусь щось сподобалось. Сьогодні це всі речі, що я
знайшла. От, да,
це я вам показала.
Оця річ мені дуже сподобалась.
А на сьогодні в мене все.
До зустрічі.
До побачення. З вами, як завжди, Лара.